Хочу перемоги. Галина Потопляк. Не хочу літа, хочу перемоги. Простих занять, мелодій вітрів. Без сліз, без нервів, жити без тривоги. І щоб родини вогник завжди грів. Щоб було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт. І залишила зав'язь із плодами, щоб батько більш від рани не стогнав. Ступати хочу босими ногами і метеликів ловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник. Кордони укріпляти, не латати, і вчити мову, мову, не язик. Ой, скільки хочу, та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела. Я словом рідним квіточки торкаюсь, прошу у Бога, лиш би розцвіла.